Обробка деревини починається з процесу пиляння. Після попереднього розмічання нарізають чорнові заготовки. Ми розглянемо прийоми роботи ручними пилками. Для роботи нам знадобляться матеріали: дошка обрізна товщиною 25 мм, брусок 50 на 50 на 1000 мм, рейка профільна плінтус, деталь з паралельними пластями шалівка, зразки розпиляних деталей, зразки деталей з дефектами. Пиляння виконуємо такими інструментами: широка ножівка, ножівка з обушком, лучкова пилка з використанням контрольно-вимірювальних і розміщувальних інструментів, кутник, рулетка, рейсмус, пристосувань брусок, струбцини, стусло, упор, рейки підкладки по товщині стусла, підкладки з ДВП, клинки. Риски розміток наносимо олівцем. Також нам знадобляться м'яка щітка для змітання стружки, ящик для відходів. Технологія поперечного пиляння. Проводимо зовнішній огляд заготовки для визначення базової крайки, найрівнішої крайки, і помічаємо її. За допомогою кутника перевіряємо кут між торцем і крайкою не 90 градусів. Необхідно виконати вирівнювання торця. Виконуємо розмічування заготовки за допомогою олівця і кутника. Колодку кутника упираємо об базову крайку заготовки і на відстані 10 мм, бо пиляння виконуємо вручну, проводимо по перу першу риску. Вліво від нанесеної риски по лінійці перу кутника відмічаємо необхідну довжину пиляння 250 мм, наносимо другу риску. Заготовку укладаємо на верстатну дошку і закріплюємо двома струбцинами з використанням підкладок із ДВП так, щоб перша риска звисала з верстатної дошки. Підбираємо пилку для поперечного пиляння. За формою зуба підходить широка ножівка, бо має широке полотно і двостороннє заточування. Укладаємо брусок по першій рисці. Виконуємо запил під брусок на себе. Лівою рукою тримаємо заготовку і проводимо поперечне пиляння на всю пилку, залишаючи лінію розмітки на деталі. Залишаючи лінію розмітки на деталі. Зверніть увагу, під час пиляння кут між полотном ножівки і площиною заготовки має становити 90 градусів. Закінчуючи пиляння, підтримуємо лівою рукою частиною матеріалу, що звисає, бо виникнуть дефекти пиляння. Натиск на пилку послаблюємо, щоб не сколювати волокна деревини на виході пилки. Проводимо запил і пиляння по другій рисці так само.
Зверніть увагу, лінії розмітки мають бути на чорновій деталі. Якщо необхідно виконати поперечне пиляння заготовки на дві однакові частини, тоді визначаємо базову пласть і крайку. Вимірюємо рулеткою довжину заготовки 1000 мм. Перевіряємо кут між торцем і крайкою 90 градусів. Від торця заготовки на відстані 500 мм олівцем проводимо риску під кутник. Заготовку укладаємо на верстаку так, щоб нанесена риска знаходилася за верстатною дошкою, звисала з неї. Закріплюємо заготовку до верстатної дошки струбцинами. Відступаємо 1-2 мм вліво від риски і виконуємо запил під брусок на себе по лінії розмітки. Лівою рукою притримуємо заготовку і проводимо поперечне пиляння на всю пилку. Зверніть увагу, пиляння проводимо по лінії розмітки, без відступу. Наприкінці пиляння натиск на пилку послаблюємо, щоб не сколювати волокна деревини на виході пилки. Закінчуючи пиляння, підтримуємо лівою рукою частину матеріалу, що відпилюється. Після завершення роботи прибираємо робоче місце. Технологія повздовжнього пиляння – розпускання обрізної дошки. Визначаємо базову пласть і крайку. Виконуємо розмічування заготовки за допомогою рейсмуса, кутника, олівця. Фіксуємо колодку кутника на базовій крайці заготовки і по перу відмічаємо ширину пиляння 55 мм заготовки на царги. Встановлюємо штангу із штифтом рейсмуса на відстані 55 мм від базової крайки і проводимо риску паралельно до неї. Розмічування можна виконати за допомогою рулетки, олівця і рейки. Від базової крайки по рулетці розмічаємо необхідну ширину пиляння 55 мм. Напроти числа 55 мм на заготовці ставимо олівцем помітку. Переміщаємо рулетку по базовій крайці і ставимо на заготовці ще 2-3 помітки проти числа 55 мм.
Постругану рейку укладаємо до поміток і олівцем з'єднуємо їх рискою. Риска має проходити точно по помітках. Підбираємо пилку для поздовжнього пиляння. За формою зуба підходить лучкова пилка. Виконуємо запил під на себе, тримаючи пилку обома руками. Проводимо поздовжнє пиляння на всю пилку, залишаючи лінію розмітки на заготовці. У пропил вставляємо клин, щоб запобігти затисканню пилки. Полотно лучкової пилки до заготовки розташовується під кутом 90 градусів. Наприкінці пиляння натиск на пилку послаблюємо, щоб не сколювати волокна деревини на виході пилки. Закінчуючи пиляння, підтримуємо лівою рукою частину матеріалу, що звисає, бо вона може обламатись і край вийде нерівним. Перевіряємо якість пиляння. Змішане пиляння під кутом найкраще виконувати у розпиловочному ящику – стуслі. Стусло – це пристрій для якісного пиляння під кутами 22,5 градуси, 45 градусів, 90 градусів. Послідовність робіт. Наносимо на крайку деталі олівцем початок пиляння. Укладаємо плінтус на стусло. Притискуємо великим пальцем лівої руки до бічного бруска стусла і стежимо, щоб лінія помітки була напроти пропилу. Підбираємо пилку для пиляння, обушкова ножівка, яка має зверху елемент жорсткості, обушок, а малі зубці забезпечують якісне пиляння. У бокові пропили вставляємо полотно пилки і проводимо плавно пиляння під потрібним кутом. Починаємо рухом на себе, продовжуємо пиляння на всю довжину пилки. Шалівку укладаємо на стусло і підкладки рівні товщині дна стусла.
Розмічаємо початок пиляння. Закріплюємо струбцинами. Під струбцини також укладаємо підкладки з ДВП. Вставляємо ножівку з обушком у пропил 90 градусів і по розмітці проводимо запил та пиляння. Проводимо контроль якості пиляння кутником. Прибираємо робоче місце. Результат пиляння у стуслі. Результатом погано підготовлених пилок або неправильного виконання прийомів пиляння може бути непрямолінійний розпил – це відхилення від розмічальної лінії, причини дефекту, натиск на пилку, неправильне розведення або заточування зубів, а також неправильна поза працюючого. Відщепи деревини, бо працюючий не підтримує відпилювану частину заготовки в кінці пиляння. Дуже шорстка площина розпилу, використання пилки з великими зубами або неоднаковим їх розведенням. При пилянні необхідно дотримуватися вимог техніки безпеки, працювати лише гострим, добре налагодженим та справним інструментом, під час запилювання користуватися напрямним бруском, бути уважним, щоб не поранити руки. Пиляти на повний розмах пилки можна лише тоді, коли пилка ввійде в деревину на 3-5 см. Працювати пилкою або ножівкою треба без ривків і згинів полотна. Не можна відволікатися або заважати працювати іншим. Під час перерви в роботі ножівку слід виймати з пропилу. Ножівку потрібно розміщувати на верстаку так, щоб зубці були спрямовані в протилежний від працюючого бік. Тирсу можна прибирати тільки щіткою. У жодному разі не здмухувати, оскільки можна запорошити очі. Запам'ятай, результативність і безпечність при пилянні ми забезпечимо акуратністю і уважністю в роботі. Бажаємо успіхів в оволодінні столярною справою!